Вітаю вас, друзі, знову на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні в нас буде не просто корисний контент, у нас буде цікавий контент. Це, власне, аналіз усіх наукових статей про те, що нас чекає через десять-п'ятнадцять років в стоматології. На сьогоднішній день навіть три де-сканери, інтраоральні камери, власне, три де-друк наших зубів для навіть десять років тому ми цього всього собі не уявляли. На сьогоднішній день стоматологія постійно, постійно розвивається. А ми, як стоматологи, змушені теж рухатись в майбутнє і постійно самовдосконалюватись. Отже, підбірка того, що нас чекає через десять-п'ятнадцять років. Отже, технології, на які на сьогоднішній день ми застосовуємо в своїй практиці, це три де-сканери, мікроскопи, лікування в седації, використання ербієвого лазера. На сьогоднішній день цим всім вже нікого не здивуєш. Але здивуєш майбутнім. Давайте детально розберемо технології, які вже зовсім скоро кардинально змінять підхід до лікування зубів. По-перше, ми будемо працювати із нанороботами. Ще собі уявіть, це маленькі пристрої, які здатні працювати на молекулярному рівні. Їх будуть вводити в вашу ротову порожнину, і вони видалятимуть бактеріальний наліт, лікуватимуть карієс і навіть відновлюватимуть емаль. Все це, звичайно, без болю і традиційних інструментів, там турбінки, які вам дуже не подобаються. І справді звучить, звучить е, досить фантастично. Ще одна неймовірна опція із найближчого майбутнього, як на мене, це регенерація зубів. Про це запитують фактично кожен другий пацієнт, коли ми зможемо вирощувати зуби в ротовій порожнині, тобто інтегрувати зачаток зуба, і він, власне, виросте новий. Як ви пам'ятаєте, буквально перед Новим роком усі наші ЗМІ говорили про те, що ось-ось вже в Японії є навіть піддослідна група. Чекаємо. Допоміжною технологією для стоматологів стануть використання біомаркерів у слині пацієнта. Чи знали ви, що зараз досліджуються способи аналізу слини для того, щоб виявляти захворювання зубів? Через десять-п'ятнадцять років це стане, я гадаю, звичною процедурою. Аналіз слини допоможе визначити рівень кислотності, перш за все, наявність бактерій і навіть загальний стан вашого організму. Такі методики аналізу дозволять значно спростити діагностику та пришвидшити, власне, процес самого лікування. Більше того, уже в найближчому майбутньому на озброєнні стоматологів стануть генетичні дані вашого Д Н К. Якщо в загальній медицині це застосовується вже, то до стоматологів це має теж дійти. І лише уявіть собі, що ваш стоматолог може на основі аналізу вашого Д Н К визначити, до яких захворювань зубів ви маєте схильність. А генетичний аналіз стане основою для створення такого персоналізованого плану профілактики від вибору зубної пасти до дієти. І це захистить ваші зуби. І якщо зараз аналіз Д Н К – це основа для лікування досить серйозних захворювань у людей, то незабаром навіть стоматологи будуть оперувати настільки точними даними. І це так максимально персоналізований підхід. Вже зараз на практиці ми застосовуємо широко три де-технології. Це вже навіть не майбутнє, це сучасність. У нас є інтраоральні сканери, вони створюють цифрову тривимірну модель ротової порожнини, і вони прийшли на заміну традиційним зліпкам. Якщо хтось пам'ятає ці відбитки, а в кращому випадку силіконами, в гіршому гіпсом. Це вже минуле. І майбутнє у три де-технологій ще цікавіше. Адже стоматологи широко застосовують три де-друк на, для друкування зубних протезів, коронок, навіть брекет-систем та елайнерів. Крім того, три де-моделювання допомагатиме стоматологам-хірургам для того, щоб створити, точніше, воно вже допомагає, для того, щоб створити а, моделі щелепи перед складними маніпуляціями, наприклад, імплантацією. Я це вже застосовую, до речі. І вже зовсім скоро, замість довгих очікувань на виготовлення коронок чи брекетів, їх надрукуватимуть, точніше, прямо в кабінеті у стоматолога. Вам потрібно буде лише зачекати кілька годин. Сучасні три де-принтери вже здатні працювати з біосумісними матеріалами, а в майбутньому це все буде набагато швидше і точніше. Далі роботи в стоматології. Власне, в, знову ж таки, в загальній медицині роботи застосовуються вже, оскільки вони працюють на такій мікронна точність. І до стоматології це теж вже доходить. Ми вже бачили картинки у медіа, де лежить пацієнт, а металева рука нашого робота інтегрує чи імплантант, чи лікує карієс. Це теж вже найближче майбутнє. Роботи – це, звичайно, круто, але мені, як живому стоматологу, чи навіть як пацієнтові, я собі уявляю, як я лежу в кріслі, а наді мною ця металева рука, яка, на яку, якої немає ніякої можливості впливати. Чи це буде комфортно для пацієнта? Напишіть ваші коментарі, як ви бачите себе. Мені здається, що у нас є зараз дентофобія у пацієнтів, тобто страх перед стоматологами, а майбутнє нас чекає до роботофобії. Напишіть обов'язково ваші коментарі, справді цікаво. Також цікавий факт – цифрові анестетики. Лікування без болю має вийти на новий рівень. Ця інновація полягає в тому, що застосування цифрових анестетиків. Тобто замість уколів, ясно, лікарі-стоматологи зможуть використовувати електронні пристрої. Вони будуть блокувати больові сигнали.
Це, певно, дозволить зробити вашу процедуру, знову ж таки, без болю, без страху, тобто без стресу і максимально комфортно для вас. Ще однією технологією це застосування віртуальної реальності. Власне, для чого? Для того, щоб ваше перебування в кріслі стоматолога було максимально приємним. Я собі це уявляю, як ніби ві ар-окуляри, до речі, зараз вони вже є. А ось і пацієнт зможе себе уяв... побачити чи відчути десь на березі океану, чи Мальдів, чи ще десь. Тим не менше, власне, ось ці дискомфортні відчуття про те, що тобі щось там лікують в ротовій порожнині, певно, залишаться. Тому, мабуть, ця технологія не особливо сприятиме кращому чи кращому комфорту для пацієнта. Як на мене, застосування медикаментозного сну – найкращий варіант для пацієнтів, які не хочуть відчувати нічого, і провести максимально комфортно лікування зубів. Ну і як же без штучного інтелекту? Штучний інтелект теж рухається для, до стоматологів. Він буде допомагати аналізувати рентгенівські знімки, фото зубів і навіть дані зі спеціальних сканерів. Він зможе виявити карієс, захворювання ясен, тріщин в емалі. Я, певно, дум, гадаю, що скоро стоматологів взагалі не буде потреба навчати. Всьому допоможе штучний інтелект, роботи і все решта. Справді, друзі, шалений розвиток цих всіх технологій, і я тішуся від того, що мою улюблену стоматологію ці всі технології не оминають повз. Усе змінюється на краще, і стоматологія майбутнього, я переконаний, це буде стоматологія більш точна, безболісна, а головне персоналізована. І у мене жодного сумніву про те, що ряд з цих всіх технологій ми уже за декілька років побачимо у нашому центрі. Точніше, ми будемо застосовувати у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І я маю надію, що це будуть не роботи, а це будуть живі стоматологи. Що ж, я переконаний, що сьогоднішній подкаст з майбутнього вас не залишив байдужим, і майбутнє вже поруч. Думками щодо технологій майбутнього діліться в ваших коментарях, натисніть лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Як завжди, перегляньте інші відео на нашому каналі, вони будуть корисними для здоров'я ваших зубів.